З осколком у тілі живе 13-річний Кирило Гуриненко. Його поранило під час обстрілу селища Гірник на Донеччині. У дитини пошкоджені внутрішні органи. Уламок, який застряг у легенях хлопця, хірурги витягти не наважилися. Окрім ліків, Кирилові терміново знадобилася реабілітація. Як допомагають пораненим дітям, розкажуть кореспонденти «Событий».
Он уже взрослый. Год назад вроде чуть-чуть ниже был.
У бабусиних обіймах підліток ніяковіє. Людмила Олексіївна не може стримати емоцій. Згадує трагічні події, коли взимку 2015-го вона ледь не втратила єдиного онука. Цією дорогою Кирил Гуриненко ходить часто. Того дня він повертався додому. До хвіртки залишалося кілька метрів, але зайти він так і не встиг.
Начало шипеть, услышал первый взрыв, побежал. Он тут самый последний взорвался.
Про те, що дитина постраждала, батьки зрозуміли не відразу.
Я спросила: тебя ранило? Нет. Он домой пришел. Единственное, что он был очень бледный. Ну, не было. Не было ни крови, ничего.
Осколок пошкодив хлопчикові шлунок, селезінку і застряг у легені. Зробили дві операції, але чужорідне тіло лікарі вирішили не виймати. Кирилу не можна робити різких рухів. Осколок може зміститися і зачепити нерви. Його батько залишився без головного помічника по господарству. У Павла друга група інвалідності.
Чуть солнце припечет именно как бы на саму голову. Мозг может отключиться, я падаю.
Більшу частину доходів родина витрачає на ліки. Крім цього, підліткові необхідно регулярно проходити реабілітацію. Допомогу надали у штабі Ріната Ахметова.
Тільки в базі гуманітарного штабу Ріната Ахметова зареєстровано 185 поранених дітей. Але ми знаємо, що їх можливо більше.
За 4 місяці у рамках спеціального проєкту штабу Ріната Ахметова реабілітацію у санаторіях України пройшли 46 дітей. У санаторії Запоріжжя Кирил пробув 21 день.
Состояние ребенка гораздо стало лучше. Давление у него стабилизировалось, нормализовалось. В общем-то, мальчик оздоровился.
Спасибо, конечно, Ринату Ахметову. Обыкновенному человеку вот столкнуться с этой бедой, это просто нереально. Это просто ложись, умирай, и все. Потому что у людей денег нет, ничего нет, и не знаешь, за что хвататься.
Програма реабілітації триватиме до жовтня, щоб якомога більше постраждалих дітей отримали лікування і змогли повернутися до нормального життя. Оксана Корчма, Євген Якунін, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. «События», канал «Україна».